Деякі пенсіонери зможуть отримати доплату до пенсії у розмірі понад 900 гривень. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Крім пенсії, деяким пенсіонерам гарантовано доплати та надбавки. Кому доплачуватимуть 944 гривні? В Україні передбачені різноманітні виплати та пільги для пенсіонерів, особливо для тих, хто не має фінансової підтримки від родичів. Якщо пенсіонера визнано самотнім, він може отримати додаткову допомогу. Ось основні аспекти цієї програми. Хто може оформити доплату до пенсії? Доплата до пенсії для самотніх пенсіонерів регулюється статтями 4 і 7 Закону України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю.